Під цей жест регулювальникам всі учасники дорожнього руху зобов'язані зупинитися.
Так близько справжнього даїшника ці вісімдесят дітлахів бачать чи не вперше. Сьогодні у інспекторів побачення зі школярами, які нині відпочивають у таборах. Утім, прийшли вони не лише для того, щоб розважити малечу, а й щоб навчити останніх чомусь новому.
Як потрібно е, рухатись по проїжджій частині групами осіб? Будь ласка.
Зупинялись червоним флажком, а діти переходили через пішохідний перехід.
Правильно.
Приїжджають дяді з погонами, то особливо, особливо для маленьких дітей це ну, дуже так цікаво. Те, що вони кажуть, дуже запам'ятовується їм. Вони намагаються виконувати. Навіть були такі випадки, я по власній дитині, можу сказати, в мене сім років хлопчику, він після дитячого садочка прийшов тож такий захід, бо і каже: «Мама, а потрібно переходити тільки по пішохідному переходу і тільки на зелене світло».
Діти новим гостям та знанням надзвичайно раді, адже вони сьогодні дізнались чимало нового.
Я, например, не знал, как, эм, ну, не знал жестов регулировщика, как говорят. Но теперь хотя бы выучил, если светофора не будет, как переходить дорогу.
Мені сподобалось те, як показували правила дорожнього руху, руху і як можна переходити дорогу при темряві.
Я знала, что нельзя переходить на красный, там, на желтый свет. Я выучила правила, э, ну, полностью выучила правила дорожного движения и запомнила три знака, ну, даишников.
Такі зустрічі дітей з ДАІ традиційні по всій країні. За кожним табором відпочинку протягом усього літа має бути закріплений інспектор ДАІ. Саме він повинен нагадувати дітлахам про необхідність дотримання правил.
В більшості дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних з дітьми, це порушення правил переходу перехресть, порушують правила переходу поза межами пішохідного переходу, а також керуючи велосипедами по проїжджій частині.
ДАІ нагадує, пік аварійності в Україні припадає на серпень. Це період масових відпусток. Сприяє росту кількості Д Т П спека і задуха, адже у духоті водіїв знижується концентрація уваги, стиль водіння стає агресивнішим. Тож даїшники радять під час відпочинку усім бути особливо обережними. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.